Задирати носа, задаватися. А ти знаєш фразеологізми?
Взяти ноги на плечі, тобто побігти. А ти знаєш фразеологізми?
Байдики бити, лінуватися. А ти знаєш фразеологізми?
Гав ловити, байдикувати. А ти знаєш фразеологізми?
Водою не розіллєш, міцна дружба. А ти знаєш фразеологізм?
Накивати п'ятами втекти. А ти знаєш фразеологізми?
Вертітись під ногами, заважати. А ти знаєш фразеологізм?
Замилювати очі значить обманювати. А ти знаєш фразеологізм?
Аж у руках кипить, роби щось швидко. А ти знаєш, що таке фразеологізм?
Набрати води в рот, замовкнути. А ти знаєш фразеологізми?
Крутити носом, вередувати. А ти знаєш фразеологізм?
Розбити глека, посваритися. А ти знаєш фразеологізм?
Водити за ніс, обдурювати кого-небудь. А ти знаєш фразеологізми?
Давати прочуханки — це означає сварити. А ти знаєш фразеологізми?
Викинути з голови і забути. А ти знаєш, що таке фразеологізм?
Клювати носом, засинати сидячи. А ти знаєш фразеологізм?
Зарубати собі на носі. Добре запам'ятати.
Пекти раків, почервоніти.